Друзяки, ми рухаємось далі. Радіо Хартія, прямий ефір із файного міста зі Львова, наш перший виїзний прямий ефір. Нам надзвичайно цікаво, як це все працює. Нам надзвичайно цікаво спостерігати за тим, як ви до нас доєднуєтеся, як ви нас слухаєте. І неймовірно приємно представляти наших гостей. У нас сьогодні чудовий, фантастичний третій наш гість – це Андрій Жолоб, військовий лікар, лідер гурту «Бетон». «Бетон» сьогодні буде виступати.
Так точно.
Андрій, привіт!
Дай Боже щастя.
Андрій до нас прийшов прямо із Чека сьогодні на шосту годину. До речі, шановні львів'яни, львів'янки, гості міста, ті, хто буде на файному місті, то приходьте на шосту послухати «Бетон». А, власне, Андрій, крім того, що військовий лікар і музикант, керівник центру надання послуг для учасників бойових дій.
Страшно звучить, правда?
Ні, звучить не страшно, звучить страшенно, ну, наснажливо. Я сподів... пропоную про це трішки поговорити, Андрій, якщо ти, якщо ти не проти.
Е, розкажу воно, в принципі, як зі мною це все сталося.
Давай.
Знаєш, я коли демобілізувався, я досі маю після дев'ятнадцяти місяців служби трохи відчуття провини за те, що я, е, як командир медичної роти, як цілий старший лейтенант медичної служби, сорок шостої, та, я взяв і лишив пацанів.
сорок шостий, здається, сорок шостий, так. Угу.
М-м, мене всі переконують, так, знаєш, по-людськи кажуть, ти ж ти стільки роботи наробив, там то все.
Що ти робиш важливу роботу, так, так.
Я реально прийшов і я зрозумів, що таке є оця апатія ветерана. Знаєш, коли ти...
А що таке апатія ветерана?
Це страшний стан, насправді. Ти повертаєшся і ти а, якось дуже окрилений. Коли ти особливо по дорозі додому, ти думаєш, а зараз я приїду, мене, прийм...
І зараз все зміню, все зроблю, в мене стільки ідей, в мене стільки енергії.
мене приймуть люди, як, е, Боже, ти ж, ти ж змінював все, ти за нас тут воював.
Угу.
Ти приїжджаєш, і ти насправді розумієш, що а, не похер на тебе хіба що твоїй родині.
І твої собаці.
З якимось... Та.
І то не завжди. Ні, як собаці, да, а коту ні.
Собака... Отут ти мені нагадав, до речі, в мене собака під час моєї служби в армії помер від старості.
О.
двадцять один рік, тобто я...
двадцять один рік.
двадцять один рік такса, та.
Який поважний, та, такий потужний.
Та. Я дуже сподівався, що він не дочекається, ну, але не так воно в житті буває, як хочеться.
Слухай, але процес входження, повернення з війни, воно, в принципі, воно, в принципі, можливо повернутися з війни?
Отак от на раз-два ні.
Не виходить.
Е, ні, це, знаєш, вже після мого досвіду спілкування з ветеранами, з психологами, тому що я вважаю, чесно тобі скажу, що кожен ветеран зобов'язаний пройти психолога. От це має бути просто як два плюс два. Це ти виходиш з військових дій, ти обов'язково йдеш до психолога.
Я думаю, багато хто з хлопців дівчат з тобою не погодиться зараз, скаже, для чого мені це потрібно, так?
Е, це, це їхня особиста справа, але якщо хоча б один погодиться, то я зараз велику роботу в ефірі зробив, чесно тобі скажу.
До речі, дійсно, є ж серед військових, насправді, є таке дещо упереджене ставлення до психологів, та можна по...
А не військових його немає. А ти з
Ти знаєш,
Ну, ну, дійсно,
великою повагою ставишся до психологів?
я навіть парале...
я, я так.
я навіть паралельку проведу, як це працює в Зазвичай це чого ви з мене психа робите?
Угу.
Ось так, ось.
Так, власне, да, да, да.
Психолог е, ставиться на рівень психіатра. І не треба, ні, чекай, як це кажеться, не треба мені в мозку копатися.
Так, так, так.
Ага.
Треба. Блін, так треба, що капець. Е, я зараз ходжу на терапію до нашої психолога. До речі, вам розкажу, в мене в центрі психолог, сестра Анісія, це є людина духовного сану.
Ух ти.
Це є колишня замком роти десантно-штурмової бригади з повітряно-десантної підготовки, в якої чотириста шістнадцять стрибків з парашутом, ну, тобто за плечима. В людини певний момент так склалося в житті, що вона вирішила прийняти духовний сан, завершила службу в армії.
Угу.
Наразі це є...
І почала службу Богу. Я без, без знецінення, без іронії говорю.
Та, наразі... Та, це є зараз єдина монахиня їхнього ордену, якій можна бігати зранку в броніку.
Серйозно.
Вона сказала, що вона не може залишити підтримку своєї фізичної форми.
<laughs> Слухай. Слухай. Це цікаво.
Та. Вона є військовим психологом, надзвичайно крутим.
Угу.
Я в неї теж зараз проходжу терапію, пропрацьовую свої вавки, бо досі, чесно скажу, що по ночах воюю ще. Ногами батареї копаю.
Слухай, ну от радячи, радячи всім ветеранам, всім військовим обов'язково проходити, власне, таку реабілітацію психологічну, ти виходиш передусім з власного досвіду. Тобто ти не говориш, так, що, друзі, я прочитав це підручнику і вам зараз кажу.
Абсолютно. Ти знаєш, я неправильний, я, я не є чиновник, я є недочиновник, хоч я працюю в системі міської ради.
Ну ти якраз наймен-, найменше асоціюєшся з чиновництвом українським.
Та. Та, я на ці, на апаратні наради ходжу в Battle Vest з нашивками Slayer і Obituary, ну але що робити? Ну, таке я є.
Добре, то, власне, оце повернення. Що, які тут підводні камені, крім, власне, можливо, неготовності самого бійця до того, що, от, власне, буде, буде не зовсім те, що він чекав, і неготовності суспільства до того, хто, хто до нього повернеться?
От суспільство така справа. Тут твоя жінка. Оце є дуже вагомий елемент.
Mm.
Ти знаєш?
Тобто родина, та?
Та це оці фрази, які звучать по типу «до мене повернувся не той, хто йшов», ти став іншою людиною, це в хлам розносить.
Ага.
Е, я спілкуюся з своїми побратимами, і я добре пам'ятаю, коли ми під час служби, ну там, допустимо, ми виїхали з бойових, сидимо, я бачу, він ходить білий, як стіна. Кажу, що таке, Васильович, можна поговорити? І він починає мені виливати душу, який в нього капець робиться, бо тому що дружина каже, слухай, я більше не витримую, ти мене замахав тим, що ти на війні.
Ага.
Він каже, бляха, та я тут, я ж...
Я ж за тебе воюю.
Та, ні, це так не працює. Я молода, мені треба яскравого життя і так далі.
Не...
Хтось собі, умовно, виїхавши з дітьми за кордон, знаходить свого ганса. Хтось ще... Тобто велика проблема, от, власне, то, що ти, Сергію, запитався, це є при поверненні назад, це є прийняття тебе сім'єю.
Так.
Мені пощастило. Мене прийняли, свої певні моменти, звичайно, що вони є, не все яскраво і сонячно, але мене прийняли, мене цінують. І я це розумію, і це, це мій тригер, який мене дуже витягає.
Угу.
Слухай, ну тоді, вибач за таке, можливо, не зовсім доречний, доречний каламбур. Виходить, що дружинам теж треба до психологів.
А дружини — це є теж ветерани. Це є теж учасник бойових дій.
Слухай, це дуже важлива думка, це, що ти говориш. Це те, що фактично ніхто не проговорює. Те, що Ну, родини — це теж, теж ветерани.
Абсолютно. Е, я навіть не хочу собі уявляти, що переживала моя дружина, коли я по три-чотири дні не виходив на зв'язок. Я не, не хочу це уявляти.
Угу.
А діти, ну та, вони хвилювалися, але це, це все по-дитячому. А дружина, вона вже це інакше трошки сприймала.
Угу.
Я розумію, що з психологічної точки зору це сприймається не то, що просто як любов, а це сприймається як «а як же я без тебе?» Знаєш? Тому я зараз, зокрема, в нашому центрі ми відкрили сектор по підтримці родин зниклих безвісти і військовополонених.
Так.
Родини зниклих безвісти – це найстрашніше, що може бути. Це є...
Тому що далі лишається надія, далі лишається віра, і вона базується фактично на чому? На порожнечі не тримається, да? Тому що немає ніякої інформації.
Хтось копається в телеграм-каналах русських, вишуковує схожі обличчя і так далі. Це жах.
Угу.
Коли є завершена втрата, тобто ти маєш факт загибелі свого чоловіка.
І ти вже можеш приймати або не приймати, але це зовсім інший процес, так?
Коли, коли, коли ти прожив горювання, ось це, власне, відгорював, так.
Та. Так. А тут, розумієш, от ми навіть думаємо на тому рівні, що як дати правильну підтримку, як задіяти родини зниклих безвісти. Мої дівчатка-психологи з мого центру, я їх на спеціальні навчання відправив, щоб пропрацювати розуміння, як працювати з родинами зниклих безвісти. Вони не хочуть, щоб їх запрошувати разом на якісь акції з родинами загиблих. Вони кажуть, не вдягайте на нас чорну хустку.
Угу.
Це є інший факт. Ну, зокрема, оце, що є на ті курси, на які мої дівчата ходили, там є сама суть е, підтримки родин загиблих, це є формування з них здорового окремого соціуму, свого племені, щоб вони разом проговорювали оцю ситуацію.
Угу. З об'єднуючим досвідом, так?
Так, так, саме так.
Слухай, ну знаєш, мені видається, не знаю, як ти це бачиш, чи ти це відчуваєш, що, в принципі, у нас зараз є дві, ну, ну, фактично дві картини світу. Перша картина світу, вона мені видається реально, реалістичною. В цій війні задіяні всі. Якщо говорити серйозно, якщо не вважати, що до війни причетний лише той, хто зараз сидить безпосередньо в окопі з автоматом, а якщо розуміти, що фактично все військо, всі сили підтримки, плюс їхні родини, плюс так чи інакше, от весь соціум сьогодні пов'язаний цією війною. Ми всі в ній вже. Хочемо ми цього чи не хочемо, це так є. І це би мало нас, знаєш, не, власне, не пригнічувати, не, роз, не, не послаблювати, навпаки, давати розуміння того, що лише разом ми зможемо з цієї ситуації вийти. І це нам мало би давати якусь підтримку. Це одна ніби реальність, а інша реальність, ця, яку постійно намагаються нам якось показати, що от є гостре відмежування, є реальність війни і реальність не війни. І, відповідно, це дуже таке гостре і місце для маніпуляцій. Мовляв, якщо ти там недостатньо, недостатньо вболіваєш, то тебе ми відкидаємо сюди, в світ, в світ тих, хто, значить, в світ ухилянтів, умовно кажучи, та? Якщо ти недостатньо патріотичний, значить, давай теж сюди, ти у нас потенційний зрадник і колаборант. Якщо ти недостатньо кричиш на підтримку, на підтримку війська, значить, теж ти, мабуть, не, не, не підтримуєш військо.
Як, власне, в цій ситуації нам прийняти цю реальність того, що ми всі зараз пов'язані, нам дуже важливо один одного підтримувати?
Дивися, ти зараз практично описав те, що психологи зараз називають сепарація суспільства. На тих, хто більше військовий, і на тих, хто менше військовий.
Угу. Так.
Угу.
Наше головне завдання — зрозуміти, що не треба планувати, як цьому запобігти. Цьому не запобігти ніяк. Як...
Тобто це процес, який йде, і ти...
Це є нормальний процес.
Угу.
Тобто практика попередніх воєн показала, що завжди була сепарація.
Угу.
Просто потім є в нас зараз набагато більше важелів, щоб докупи склеювати ці пазли.
Угу.
Е, про що йдеться? Знаєш, мене там часто питають, як правильно говорити з військовим? Та ніяк. Так само, як ви, от ми зараз говоримо.
Просто як з людиною, та.
Е, як е, не зробити боляче військовому? Просто як не зробити боляче людині, як не задати ідіотське питання. Ну, ідіотське питання – це те, що ти не задав би так, от, не знаю, своїй собаці.
Ну, є ж контекст якийсь, все, все, все.
Та. Ну, мається на увазі, що ти, е, і як тобі там воювалося, або ще щось.
А, ну так.
Ну, як тобі там воювалося?
Чи не страшно тобі там було? Та?
Та, ну, та, а ти втікав коли-небудь?
Чи, чи вбивати москалів? Угу.
А ти бачив, як людей брали в полон? Ну, це дуже дитяче запитання. Наше суспільство, як на мене, воно хоче того чи не хоче, воно трошки стає таке, знаєш, гранітніше.
Ну, зрозуміло, так.
Трошки стає доросліше.
Угу. Це то виходить з цієї своєї інфантильності та трішки доросле.
Та, на жаль, аж таким способом. Знаєш, і я, напевно, буду казати то, що я теж казав не в одному інтерв'ю.
Угу.
Ми зараз знаходимося на порозі дуже цікавого соціального експерименту. Ми вже в ньому. Ми зараз маємо нагоду збудувати те, що не збудував мій дід з ес ес Галичина, який зник безвісти. І знаєш, коли от мені повістка прийшла, я зразу собі подумав, дід же ж, бляха, не втік, я не втечу.
Угу. Угу.
Але дід і ті, хто були з ним, хтось був в керівництві такий, що змусив тоді Україну просрати.
Угу.
І це просирання України, воно було як е, звичний наш метод е, життя, от, розвитку української держави.
Частина функціонування українського політикуму.
Та, оце просто...
Взяти і просрати державу.
Та. От ми зараз маємо дуже велику можливість, як бізнес, так і військові, так і культура, так і спорт на будь-яких щаблях.
Угу. Так і політикум.
Абсолютно. На, щодо політикуму, то теж у нас вся історія в тому, що хтось починає казати, от прийдуть військові, порядок наведуть, підуть в політику, та нахрін нам то здалося.
Угу.
От відверто.
Мені здається, це, це просто, знаєш, це відверта маніпуляція, плюс вона шкідлива маніпуляція. Тому що, по-перше, на військових перекладаються ті функції, які би вони не мали виконувати. Це, це складання з себе функцій. Мовляв, я не буду нічого, я, я не, не буду відповідальним виборцем, я не буду не давати хабарі, я не буду не порушувати е, правила дорожнього руху. Хай от військові прийдуть, вони все зроблять за мене. Тому що вони кращі, ми їх ідеалізуємо, вони наші котики, ми за них молимося, то ми повертаємось на початок нашої розмови. Що там, де є така певна ідеалізація, де немає конкретики, де ти не бачиш обличчя.
Так.
За, зараз вони начебто розберуться з зовнішнім ворогом і прийдуть розбиратись з внутрішнім, та.
Так. А потім прийдуть, да, ж, так.
Отакі всі вже заряжені, в шароварах, козаченьки, тризуб палатиме, там, чаєчка хвилитиме і кетяг калини падатиме на землю. Та, сто процентів, все так і буде.
Ну, власне, так. Так. І мені здається, що, по-друге, це шкідливо в тому сенсі, що цього не буде. І ми в такий спосіб ми вибудовуємо собі певні ілюзії, певні завищені очікування, які не будуть справжені.
Тобто, давайте, от почекаємо, зараз хлопці прийдуть, а тут виявляється, що хлопців проблеми якісь, що якісь запити в хлопців є, що хлопцям самим потрібна допомога.
А тут ще і збоку кримінал підключиться, який скаже: пацани, ви ж стріляєте нефігово, хочете три штуки баксів?
Так, так.
Просто так.
І далі стріляйте.
Mm.
Ви ж звикли до цього, вам же це подобається, якщо ви пішли воювати, вам, вам же, мабуть, це подобається.
Та, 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 та.
Отже, що нам чекати?
Нам чекати великої роботи.
Так.
Я однозначно розумію, що це гра вдовгу. Тут нема завдань, а давайте, знаєте, що там Міністерство ветеранської політики України скаже, а давайте ми зараз придумаємо свою візію і місію ветеранської політики. Все, візія і місія придумана, все почало працювати. М-м. Мені буквально вчора дзвонив е- ветеран, з яким я знайомий, який потрапив в таку ситуацію, що він почав дуже нервуватися. Він має нагородну зброю, яку він завжди носить з собою. І я вчора зрозумів, що людина готова стріляти.
Угу.
Тут же мені довелося пропрацьовувати, як, знаєш, на рівні і офіцера, і на рівні... І він теж офіцер.
Психолога.
Так. І це рішення, насправді, виявилося дуже простим, всього-навсього за допомогою грошей. І коли я це вирішив, я зрозумів, що, в принципі, якщо отак пхати, робити кожен раз такі, знаєш, як би то сказати, торувати шлях для розуміння, що ж робити в такій ситуації, як говорити з такою людиною, як говорити в такому випадку.
Угу.
А тут я знову ж таки зрозумів, що в жодному випадку не можна там говорити в такій ситуації з ветераном, як перестань робити фігню або ще щось типу того. Але от варіант, що я кажу, слухай, ну почнеш стріляти, що ти там вирішиш? Кажу, давай е, придумаємо зараз, зробимо так, щоб наступним пацанам, які потраплять в твою ситуацію, щоб ми вже мали що сказати. І тут я розумію, чувак каже, хм, слухай, ідея, давай. Я віддзвоню за дві хвилини, він каже, супер, слухай, я тобі такий вдячний, я тобі такий вдячний, що ми так вирішили.
Спрацювало, так?
І от ці штуки ми не то, що я не є професійний психолог, але ми всі маємо ставати оцими такими, як би то сказати, соціально-психологічно більш налаштованими. Бо оті важкі ситуації, вони будуть крок за кроком постійно. Оце бажання справедливості. Я вам покажу, як воно має бути. Ах, ви мене образили, це буде часто.
Угу.
Слухай, от виходячи з цього, якось так от пробуючи завершити цю розмову, зазвичай велика війна закінчується великим спустошенням, зокрема емоційним. І з'являється ці покоління, покоління, ну, покоління ветеранів, та, які так чи інакше вони сильно травмовані. І іноді це завершується для суспільства більш травматично, коли, коли суспільство програло, да, коли воно програло війну, або коли ця війна далася такою, перемога далася такою ціною, що воно не варто цієї перемоги. Іноді менш травматично, тому що була перемога, і тому що відстояли своє, і рухаємось далі, але так чи інакше, як, на твою думку, зробити так, щоб от наше покоління фронтовиків, покоління ветеранів не виявилося втраченим поколінням?
А найважливіша тема, як на мене, це є вже зараз ветеранами підготовка а, наступних поколінь. Тобто це є патріотичне виховання. Ми вже почали, до речі, з Азовом, у нас називається, наш центр проводить уроки мужності. Причому, знаєш, хто у нас найбільший запит дає на такі уроки мужності?
Професійно-технічні училища.
Серйозно?
Це є забута складова навчання, яка... Та то майстри, їм то...
Так, так. Так, так, так. Ними менше займаються зазвичай, так.
Вони, не... Вони найбільше хочуть доторкнутися до ветеранів.
Цікаво як.
Василько е, Переверзів з Толу, зараз з Прозака, він безпосередньо з нами в будівлі, він є е, одним з рекрутерів Азову.
Так, так.
Він з гітарою разом з нами, ми йдемо от в це П Т У, ми працюємо, вони приходять доторкнутися, як виглядають ветерани, поговорити. Тобто в цих шістнадцяти-сімнадцятирічних в них воно вже палає. Плюс до того всього, скаутська організація, Пласт, інші організації, ми зобов'язані вже зараз вирощувати тих людей.
Клас, так, так.
Я сам виходець з Пласту. Я зустрічав пластунів на фронті безліч. Це є гордість від того, що ти був в тій організації. В тебе є цей стан такий, я зобов'язаний був іти на війну, коли для цього буде потреба. Ми маємо розуміти, що у нас попереду ще можуть бути війни з тим же ж проклятим сусідом. І тому, як би це не дико звучало, але, ну, може хтось того налякається, але нам своїх дітей треба готувати далі до подальшої боротьби.
Слухай, я з тобою абсолютно згоден стосовно того, що потрібно працювати з дітьми, з підлітками. От ми до Великої війни багато працювали, ну, П Т У ми не працювали, але, знаєш, це старшокласники, хлопці, які зараз займалися джурою, які, от, власне, були в пласті нашому харківському, на Донеччині, на Луганщині.
Так. У вас дуже потужні осередки були.
Там страшенно цікаві були хлопці, дівчата, і виховники в них були неймовірні. Це була велика радість з ними працювати, тому що це було зовсім інше якесь розуміння себе, своєї країни, свого, свого народу. Я це говорю без пафосу, це говорю просто з великою гордістю, тому що справді були мотивовані, цікаві, енергійні діти, яких горіли очі, які щось робили. Ми з ними багато працювали, там, починаючи від футбольних матчів, закінчуючи якимись розкопками і так далі. В принципі, вони завжди приходили на якісь вечори, на концерти, тому що вони були активні, тому що вони відчували цей простір своїм, цей час своїм. І, і це те, з чим далі треба працювати, що жодною мірою ми не можемо втратити, не можемо, власне, позбавити свою увагу. І тут з собою цілковито згоден. Ось ти згадав нашого друга колегу, який ходить з гітарою, і ти до нас прийшов з гітарою.
З гітаркою.
З гіт... <laughs> У нас студійка, ти прийшов з гітаркою.
Я прийшов в студійку з гітаркою.
Так, а давай зробимо мікро-мікро саундчек.
Давай.
М- можеш побриніти, будь ласка.
Я чую прекрасно. Я і так чую, і так чую.
Та, та у, у вухах гітарка є, тому
Що це буде? Що ми зараз почуємо?
Грати панк-рок в акустику – це страшна штука, чесно тобі скажу.
<laughs>
Ну, але я спробую.
Андрій Жолоб, гурт «Бетон» презентує в нашій мандрівній студії Радіо Хартія свою композицію, яка називається
По помитому. Хто не знає, то слухайте.
Швабра, відро і шмата. Помита на чисто палата. А ти своїми ногами ставиш тут мені плями, де по помитому пішов, тебе заляє нагла кров, де по помитому пішов, тебе заляє. Зараз моя швабра залізе тобі в жабра, а моє відро зламає твоє ребро. І welcome together. Де по помитому пішов, тебе заляє нагла кров, де по помитому пішов, тебе заляє.
Тебе
Раз, два, три. То ще з мого лікарського досвіду пісенька старого.
Є. <laughs> Оплески. Ну, у нас тут ідуть програмні оплески, але я впевнений, що люди перед моніторами щиро аплодують так.
Ну, щиро плескають зараз та слухаючи і дивлячись. Андрій Жолоб, гурт «Бетон», людина, яка багато чого може розказати і багато нам всього розповіла. Друже, дякуємо тобі за цю розмову, за цю зустріч. І дай Боже здоров'я. Я думаю, що ще попрацюємо разом.
Кланяюся низенько, братики, дякую за запрошення і велкам на файне місто. Слухайте
Е,
Побачимось.
Радіо Хартія.
це була е, дуже е, глибока і важлива розмова, мені здається, і у нас є для тебе ось такий подаруночок. Е, це наш мерчик «Добрі пірати радіоефіру». Е, хай тобі буде, носи на здоров'я.
Хай тобі буде на згадку про нас.
Слухай, це настільки раціонально на концерт, щоб мати суху футболку після виступу.
Після виступу одягнути.
Ну це просто пісня.
<laughs>
От все зіграло, весь пазлик зіграв. Дякую, братики, велике.
Спасибі. Дякую.